Коли приїжджали російські демократи, і там, і в розмовах питали нас: "А зачем вам э, нужна независимая Украина?" Московські дисиденти в сімдесятому році, сімдесят першому році щиро переконували мене і там і інших, що це ж е, нерозумно витрачати сили на здобуття незалежної України, як краще добитися демократичного устрою в Радянському Союзі. А тоді ваш національний вопрос реш- решится автоматически, тому що демократія. Ми навіть їх не переконували, що це, що це, е, це липа. Це ми вже знаємо із, з історії, ще із з вісімнадцятих, з вісімнадцятих років, коли та ж сама була риторика: "Пролетарії всіх стран, єднайтесь, без е, російських пролетаріїв ви свободна Україна немыслима" і так далі.